Боротьба за незалежність України протягом цілого століття і участь в ній житомирян викладена на 200 сторінках нової науково-популярної книжки відомого житомирського історика та краєзнавця Геннадія Махоріна. Презентували видання напередодні ювілею Житомира в обласній науковій бібліотеці.
Хоча вона науково-популярна, але написана цікавою мовою. Я думаю, що от читач буде читати її з захопленням. От, і думаю, що вона буде сприяти формуванню патріотичних почуттів, буде показувати приклад тих героїв, які боролися за українську державу в попередні часи і продовжують боротися за територіальну цілісність нашої держави зараз от, на фронті.
Не випадково презентація нової книжки відбувається в молодіжній аудиторії. Головний критерій видання – правдивість, те, що так гостро сприймає молодь.
Тому от я запросив студентів і думаю, що я їм вдячний, і вони думаю, що візьмуть щось для себе інформативно і психологічно, морально для свого виховання.
Невеликий наклад книжки «Наші герої» вже на старті зробив її історичним бестселером.
Я вважаю, що цю книгу варто було видати більшим тиражем, тому що вона має бути в кожній бібліотеці. Я думаю, це підтверджують слова і мої колеги. І тому сподіваюся на подальшу підтримку у ширшому виданні, більшим тиражем цієї книги, щоб вона була в кожного на столі, у бібліотеці кожній. От, і сподіваюся, що і цей захід він буде сприяти цій моїй меті.